Доброго ранку, малята! Ось прийшла до нас зима, всюди снігу намела. Стало все навкруги білим. Ще к нам гості прилетіли. Малята, а ви знаєте, як звуть цього птаха? Це снігур. Він прилітає до нас тільки взимку, коли дуже-дуже холодно. Ще з ним прилетіли жовтогруді синички. Вони дуже раді нас бачити, а прилетіли до нас з проханням їм допомогти. Вони дуже полюбляють ягідки горобини, але на деревах їх виросло небагато і всім пташкам не вистачить. Тому вони дуже просять вас, малята, намалювати багато ягідок горобини, щоб всім пташкам вистачило. Розгляньмо гілочку горобини. Якого кольору ягідки? Правильно, червоні. А якої форми? Так, круглої. На що вони схожі? Так, на маленькі кульки. А скільки ж ягідок висить на гілочці? Подивіться, їх дуже-дуже багато. І вони висять одна біля одної. А малювати ми будемо горобину ватними паличками. А перед малюванням виконаємо вправу. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Повторимо ще раз, малята, тільки іншою ручкою. Ягідки червоні просяться в долоні. Кожну ягідку зніму, на долоньку покладу. Молодці, малята! Тепер починаємо працювати. Нам з вами сьогодні знадобиться аркуш паперу, пензлик, ватна паличка, склянка з водою, фарби та серветка. На аркуші паперу я намалювала гілочку. Вам допоможуть це зробити батьки. А ми на край гілочки будемо одягати наші ягідки горобини за допомогою ватної палички. Беремо ватну паличку, взмочуємо її у склянці з водою та вмочаємо в червону фарбу. Потім, коли в нас вже є фарба на паличці, ми будемо з вами прикладати до гілочки, де у нас з вами утворюються ягідки. Ось таким чином. Ми будемо їх малювати одну до одної.
Поки буде багато ягід на гілочці. Кожна ягідка розміщена поряд з іншою. Ця купка ягід називається гроном. Виконавши завдання, витираємо пальчики та прибираємо своє робоче місце. Погляньмо, що в нас вийшло. Яка ж краса! Малята, давайте пригадаємо, а що ми сьогодні з вами малювали? Так, це ягідки горобини. А якого вони кольору? Червоні. А для кого ми їх малювали? Так, для снігура та синички та для їхніх друзів. Ось що пташка нам сказала. Дякую, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Ягідки ви малювали і пташкам допомагали. Малята, я також вам дуже вдячна за те, що ви допомогли пташкам та навчилися малювати. Мені дуже хотілося б побачити ваші роботи. Хай щастить!